Ми знаходимося на вулиці Фещенка-Чопівського. 21 липня вчора тут провалився самопливний каналізаційний колектор діаметром 800. Справа в тому, що було багато дощів на вихідних, він наповнився, йому вже близько 50 років. І ми розуміємо, що, видно, підмок свод колектора і провалився, відкрилось провалля. На даний момент сьогодні ми робимо підготовчі роботи. Буде колектор розкопаний, вставлено вставку труби. Плануємо завершити 22 липня. Якщо не вспіємо, то завтра, 23 липня, роботи будуть завершені. Водопостачання відключати не плануємо, плануємо виконати роботи при діючій системі водопостачання, водовідведення. На даний момент задіяно близько 5 одиниць техніки та близько 10 чоловік. Ми замінимо ту ділянку колектора, яка провалилась. Тому що заміна всього колектора буде коштувати десятки мільйонів гривень. Як ви знаєте, ми міняємо 2 кілометри колектора на вулиці Івана Гонти, і це коштує близько 150 мільйонів гривень. На жаль, в нас таких коштів немає. Ми ж знаємо, що Житомирводоканалу 125 років. Останні колектора будувались в 80-х роках, а центральна частина міста будувалась в 60-х, 70-х роках минулого століття. Звичайно, трубопроводи всі вже свій ресурс практично відпрацювали, і тому аварійні ситуації стаються, провалля є, будуть, від цього нікуди не дінешся. Іменно на цій ділянці ні, а в цьому районі, в цьому кварталі близько 5 років тому також було провалля, яке ремонтувалося.